Пес Патрон, кіт Степан, викрадений єнот. Україна за період війни отримала нових символів незламності. Які тварини стали відомими не лише в Україні, а й в усьому світі. Та як їхня слава допомагає вести боротьбу із російськими окупантами, дізнаємося з нашого сюжету.
Війна в Україні вплинула не тільки на людей, а й на їх домашніх улюбленців. Топ п'ять тварин, які стали відомими у дві тисячі двадцять другому році. Пес Патрон – талісман служби України з надзвичайних ситуацій та невід'ємний учасник загону піротехніків, які розміновували Чернігівську область. За час від двадцять четвертого лютого до дев'ятнадцятого березня він зміг виявити понад дев'яносто вибухових пристроїв, які залишали російські окупанти, за що згодом отримав нагороду від президента України Володимира Зеленського за віддану службу. Він став героєм для дорослих та дітей. Наразі його сторінка в інстаграмі налічує більше трьохсот вісімдесяти семи тисяч підписників. Його популярність настільки велика, що з ним зустрілись державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Про Патрона також створювали пісні, а вже у січні вийде перша серія мультфільму про нашого героя. Кішка з Бородянки. Справжнє ім'я Глорія. Вона була врятована з сьомого поверху багатоповерхівки, знищеної внаслідок обстрілів окупантів. Кішка провела два місяці у зруйнованій будівлі та дивом вижила. Волонтери дали їй ім'я Шафа на честь шафки з півниками з Бородянки. Її мордочка постійно має сердитий вигляд, тож в мережі поширилось багато мемів з нею. Користувачі кажуть, що її вираз чітко описує ставлення українців до російських окупантів. Пес Крим або український Хатіко. Під час обстрілу Дніпра у ніч проти двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року снаряд рашистів знищив приватний будинок та його господарів. Вцілів тільки пес на ім'я Крим, який сидів на руїнах будинку, вив, оплакував та чекав своїх хазіїв. Його забрали працівники зооконтролю та надали йому необхідну допомогу. Згодом він помер через зупинку серця. У соцмережах його називали Хатіко, як собаку з відомого фільму, яка чекала на повернення свого господаря. Єнот з Херсону. Викрадена тварина з міського зоопарку. Його забрали російські десантники при втечі з міста. Українці створили петицію з проханням обміняти тваринку на пам'ятник Катерині Другій або Пушкіну. Проте окупанти не погодились на такий обмін. Вони кажуть, що він є символом спецоперації та не збираються його повертати. Проте сама тваринка розуміє, хто для неї ворог.
Боится, видишь? Аккуратнее, аккуратнее. Не прокусил. Ну ничего.
Кіт Степан – домашній улюбленець родом з Харкова. Він прославився на просторах інтернету своїм незворушним характером на фотографіях. Після початку вторгнення власниця Степана мусила разом з ним евакуюватись до Польщі, а згодом переїхати до Франції. Проте вже сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року кіт повернувся до рідної домівки. Станом на двадцять восьме березня завдяки йому було зібрано десять тисяч доларів на підтримку тварин, які постраждали від війни. Андрій Типусяк, телеканал «Еспресо».